Вітаю! Черговий випуск е, з циклу передач «Зрада чи перемога», п'ятдесят дев'ятий випуск від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається аналізувати події, що відбуваються в Україні і світі. Маю, для тих, хто вперше мене бачить, маю двадцятип'ятирічний досвід роботи політтехнологом, автор більше десяти книг з історії, політичної історії України. Ну і взагалі достатньо давно в цій сфері. Ще з перший раз я очолив, очолив молодіжну організацію українську в сімнадцять років, ще в дев'яносто третьому році, націоналістичну організацію. Тому маю практичний досвід, це найголовніше, так, ну і займаюся, так мовити, теоретичними розробками в час від часу. Тому підписуйтесь, ставте, ставте вподобайки. І знов, я розумію, дуже багато хто скептично цього відноситься, але це не для заробітку більш, не, не більше, а точно так. Це для того, щоб алгоритм YouTube включався по повній, тому ставайте спонсорами. Це сімдесят гривень в місяць, так, і це допоможе поширити україномовний контент по YouTube. Про що сьогодні поговоримо? Поговоримо, ну, звичайно, без Залужного, без теми Залужного нікуди не дітися. І західна допомога, європейська допомога, що робиться з цим в Європі. Залужний, так, тема Залужного вже починає, і це, в принципі, в цьому і заключається, мабуть, головна, головна задача, мета тих, хто намагається збити Залужного з посади, з можливого майбутнього участі, майбутньої участі в президентських виборах, наприклад, чи в якійсь іншій політичній діяльності, це те, щоб ця тема набридла, так? Я постійно читаю у вас в коментарях, в себе про те, що е, не можна знімати Залужного, що це все фейки, що ми не віримо. Повторюю, розумію, що, можливо, багато хто з вас е, особисто мені не повірить, але, ну, я тут один, тому вибирайте, так би мовити. У мене є знайомі в різних структурах, друзі, і в тому числі в Генштабі. І ситуація з Залужним, вона це не фейк. Це реальність, те, що я впевнений на дев'яносто відсотків, все ж таки десять відсотків залишаю на раціональність Зеленського, що Залужний так чи інакше найближчим часом буде знятий. Ситуація, я вже багато робив відео, і, і вийдуть відео мої виступи на телебаченні, ви можете це дивитися, так, я багато разів про це казав, але зупинюсь на моменті з приводу того, що, е, перше, е, всі ті, хто захищають Залужного, повинні розуміти, і мається на увазі, от, які говорять, що він без нього буде дуже важко, це правда, без нього буде дуже важко, що він один з найталановитіших українських військових за, ну я вам чесно скажу, мабуть, за всю сторічну історію е- наших змагань, так би мовити, за незалежність і за суверенітет нашої країни. Е- Але це все аргументи, які не діють на тих, хто приймає рішення. Це навпаки аргументи, які будуть діяти за те, щоб зняти Залужного, так? Щодо про політичну його діяльність в майбутньому, можливо, знову ж таки, повторюю, ніхто не знає планів Залужного, чи захоче він взагалі займатися політикою. Тому це все питання майбутнього, так? Зрозуміло, що ті опозиційні сили до Зеленського, які зараз говорять постійно про Залужного, вони хочуть його використати як певний таран проти Зеленського, так? Чи зараз, чи в майбутньому, ну в майбутньому, скоріш за все. Коли будуть президентські вибори, це питання, знову ж таки, дуже а, спекулятивне. Ні Зеленський, ні хтось інший від, не каже, так мовити, відверто про те, що от виборів точно не буде рік, чи точно не буде два роки. Це питання, яке може стане, тобто не може, а стане достатньо актуальним а, після того, як повинні були б відбутися чергові президентські вибори, тобто після березня цього року. Тобто буквально через півтора-два місяці це питання, мається на увазі не проведення виборів, а питання, що далі робити. Так? От закінчуються законні повноваження нинішнього президента, повинні бути нові президентські вибори, їх нема. І е, з того, що я читаю в європейській пресі, особливо в східноєвропейській, це угорці, е, інші, ну, ті, ті країни, які нас не дуже, скажімо так, уряди, яких не нас не дуже люблять, от Орбан, це точно я знаю, буде просто це чесно використовувати в своїй риториці. Так, що повноваження Зеленського закінчились, ми даємо такі е, божевільні гроші, він ні за що не відповідає і так далі, і тому подібне, яка це демократія, це буде використовувати, використовуватись, і це, звичайно, буде тиснути на нашу на владу, на прийняття нею рішень. Тому ситуація з Залужним, його можливої участі в політичному житті країни, це питання майбутнього. І тут ми повинні розуміти, що коли там багато аргументація говорить про те, що саме відставка його і зробить його політичним діячем, це не зовсім так. По-перше, він військовий, це не означає абсолютно, що він піде з армії. Його можуть, він може піти, звичайно, там є можливості, не знайдуться можливості, так, що він може піти з армії, і тоді він стане незалежним від цієї системи. І бо ми розуміємо, що сьогодні його звільняють, а завтра його призначають там начальником якогось тилу, наприклад, так, чи начальником якогось управління. Він займається цими справами. Е, і це все одно питання майбутнього, бо Вони призначать, Зеленський призначить нового головнокомандуючого. А цей головнокомандуючий, можливо, стане популярним таким самим, як Залужний, наприклад. Так, цей ж варіант не можна відкидати повністю. А, можливо, Залужний не захоче займатися політикою. Через ми живемо в такому страшному е, світі, так, що у нас події зникають. Ось сьогодні відбулася, завтра ніхто вже не пам'ятає. На Залужного вони, можливо, розраховують на те, що через два-три місяці про Залужного ніхто пам'ятати не буде. Ну, я маю кажу про масову аудиторію. Тому є дуже багато варіантів, а ось некомфортне відчуття того, що е, твій головнокомандуючий, я кажу про верховного головнокомандуючого, твій головнокомандуючий тебе не слухає, чи, е, ну, скажімо так, має свою точку зору, ну, з цим, мабуть, конкретно Зеленському важко жити просто. І це, ну, давайте сказати чесно, це законне право Верховного головнокомандуючого, абсолютно законне право. І вчорашня стаття Вашингтон Пост це підтверджує, та Західу не подобається те, що а, Зеленський може прибрати з посади Залужного. Так, вони натякали, що не треба цього робити. Так, вони, а, можливо, якісь дії робили. Але отакого очікувати від Заходу відвертого рику чи якогось там, не знаю, свисту, так би мовити, так, що не дай Боже не знімай, мені здається, що це марне очікування. У західних лідерів є певні комплекси перед за свою історію, так, вони не хочуть виглядати якимись колонізаторами, які своїм васалам розповідають, кого призначати головнокомандуючого, кого не призначати. Бо за логікою ми повинні розуміти, так, якщо ти е, наказуєш, що робиш якісь дії, які законно обраного президента змушують робити так, як ти хочеш, то завтра це виліться в те, що вони будуть і казати, ну так нащо нам, давайте і президента тоді вони будуть обирати. До речі, про зовнішнє управління, це окрема тема, я її колись підніму, можливо, найближчим часом поговорю на цілу передачу, так, мені ця тема дуже близька і подобається, але вона чужа зараз для західних еліт. Наскільки це справедливо, наскільки це правильно, це інше питання, так? А, бо ми робимо дуже багато помилок, наша країна, через те, що нам, ну, чи соромляться, чи не, навпаки навіть не соромляться, чи бояться до певної міри, чи незручно, чи просто зараз нема інша етика політична, так? Що сказати, ну, що ну, західні еліти чудово все знають і про нашу корупцію, і про те, хто займається, хто кришує і так далі. Але дуже часто, зважаючи, що бізнес і все це кришування корупції поєднані повністю з політикою і з владою, так? Тут, де тут відрізнити твій конкретне бажання поборотися з корупцією з боку Заходу і конкретний політичний вплив, дуже важко розділити ці поняття, так? Тому ми часто бачимо, ми хочемо, да, там, приберіть того, приберіть цього, чому Захід це сприймає, чому Захід нічого не робить.
Е, у Заходу будуть можливості для того, щось міняти е, в цій ситуації, так, в майбутньому. Це я переходжу до другої теми про те, що нам виділили п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки Євросоюз. Так, це всі, не всі гроші, е, е, без, від, ну, які повинні ми віддавати назад, там є частина кредитна, яку ми повинні віддавати, але знову ж таки, повинні розуміти, що через п'ять-десять років, коли ми повинні, повинні віддавати, невідомо, чи буде існувати взагалі українська держава. Тому це, а гроші потрібні зараз. І більш того, я впевнений, що частиною наших а, на, допомоги Заходу в майбутньому Україні буде заключатися в тому, що вони спишуть нам всі борги. Бо, звичайно, ніяку контрибуцію з Росії чи репарації з Росії я не вірю абсолютно. Ті гроші, які лежать, з, ці активи російські, які заарештовані, ще невідомо, як вони їх взагалі будуть використовувати, як вони будуть взагалі з ними що робити. А оце якраз такий механізм на майбутнє. Так ось, в них будуть можливості в майбутньому впливати на наші політичні рішення просто з допомогою цих грошей, які в майбутньому вони вже починають давати. Просто зараз, ну, розумієте, ви, ви, виламувати руки в, в, в Україні, яка просто бореться за виживання, і вимагати от, вирішувати кадрові, корупційні. Можливо, це і було б правильно, так? Але це одразу виникає величезна кількість проблем, бо ми бачимо, що єдності в Європі нема щодо України, такої одно, одностайної. І якщо почнуться оці розмови, оці от з приводу зробіть те, зробіть інше, так, то, звичайно, включаться всі ті, хто скептично відноситься до України, і знайдуться безліч причин нам взагалі нічого не давати. І, до речі, в цьому пакеті, який нам дається, там є одна з умов, що ми розвивали багатопартійний парламентаризм. Чесно кажучи, не уявляю, як, як вони собі це уявляють, мається на увазі в нинішніх умовах. Не в тому, що війна йде, а в умовах того, що тотальна, грубо кажучи, інформаційна політика держави, парламент перетворився навіть не місце для дискусії, а місце для селфі. Тому цікаво, як вони збираються це підштовхувати, активізувати. І ця допомога, і ми побачили ситуацію з Орбаном, дуже добре про нього сказав прем'єр-міністр Польщі Туск, так, що ми не від, стомились не від України, ми стомились від Орбана. Орбана умовили, умовили яким чином він буде мож-, мати можливість там переглядати цей бюджет а, через два роки, так, але а, він просто не захотів бути білою вороною. Просто, ну, от не захотів, він зрозумів, що залежність Угорщини настільки велика від Євросоюзу, економічно, в першу чергу, а в нього головна мета – це не допомагати чи не допомагати Україні, догоджати чи не догоджати Путіну, як багато хто вважає. Його задача примітивна до неможливості – триматися за владу максимально довго.
Бажано до кінця життя, але не знаю, чи це можливо в європейській країні, але максимально довго. Бо він розуміє, що його мафіозна держава, яку він створив в Угорщині, так, що якщо він піде з влади, це тюрма. І тому, а для того, щоб цієї тюрми не було, щоб за нього, за нього продовжували голосувати угорці, йому потрібно підтримувати якийсь економічний рівень. Економіка не найкраща європейська Угорщина, це м'яко кажучи, йому потрібні дотації, допомога з Європи. І це відповідь на питання, чому Орбан здався і проголосував за виділення нам грошей. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, бо, знову ж таки повторюю, алгоритм показує, що половина з тих, хто дивиться відео, не є, не підписані на мій канал. І ставайте спонсорами мого каналу, якщо є таке бажання. Дякую, до наступних зустрічей.